Путін підписав указ про призначення Андрія Деркача, колишнього народного депутата України, членом Ради Федерації. Відтепер колишній народний депутат України буде засідати у Раді Федерації і представляти інтереси Астраханського краю. Саме таку плату дав за зрадництво Путін Деркачу. Хто ж такий Андрій Деркач? Андрій Деркач – це син колишнього голови Служби безпеки України і найкращого друга Леоніда Кучми. Свого часу Кучма і Деркач-старший працювали в ка бе «Південний». Саме в цьому ка бе «Південний» і вони познайомилися, а Кучма хрестив Андрія Деркача. Як згадував потім Кучма, саме на його колінах виріс цей Андрюша, який потім зрадив Україну. Саме цей Андрюша упродовж останніх тридцяти років був активним учасником української політики. Він сім разів обирався до Верховної Ради України, перебував у різних політичних партіях, починаючи від соцпартії, завершуючи опозиційним блоком «За життя». Свого часу він був також і членом партії регіонів, а за часів Ющенка був одним із тих, хто активно підтримував помаранчеву революцію. А після помаранчевої революції отримав крісло голови Національної акціонерної компанії «Енергоатом». З ним дружив і Юрій Луценко, і Олександр Мороз, і багато-багато колишніх і нинішніх українських політиків. За часів Зеленського Андрій Деркач виступив таким собі тараном проти Петра Порошенка, і вся його діяльність, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, була присвячена саме тому, аби довести, що Петро Порошенко злочинець і команда Зеленського має обов'язково його притягнути до суду. Безкінечні скандали, безкінечні прес-конференції. Разом з Олександром Дубінським Андрій Деркач викривав діяльність Петра Порошенка, згадували і Джозефа Байдена, тодішнього віце-президента Сполучених Штатів Америки, і те, як, власне, Порошенко намагався продати Україну. Андрій Деркач також був великим медіамагнатом. У нього була телерадіокомпанія «Ера». Ті, хто дивилися канал «Перший», український «Перший», бачили, як і в який спосіб Деркач намагався впливати через свою телерадіокомпанію на українську політику. Але окрім цієї медіакомпанії, у Андрія Деркача багато було різних інтересів, комерційних інтересів. Він багато заробляв, в тому числі і за рахунок допомоги Російської Федерації. Деркач впливав також і на ситуацію, яка складалася в українському православ'ї. Він був одним із тих, хто просував ідеї Української православної церкви Московського патріархату.
Свого часу син голови Служби безпеки України активно намагався освоїти простори Сумської області, зокрема у місті Глухів, і в такий спосіб окреслити свої регіональні інтереси. Саме там свого часу він активно боровся проти тодішнього мера Глухова Мішеля Терещенка, потомка славного роду Терещенків. Словом, Андрій Деркач був достатньо помітною фігурою в українській політиці. Він знав всіх, його теж всі знали. На його день народження проходили перші особи держави, йому тиснули руку і вважали Андрія Деркача одним із впливових політиків України. І от раптом виявилося, що Андрій Деркач – державний зрадник. І це зрадництво, яке, в принципі, зараз має отримати відповідний судовий вердикт. Тобто суд України має довести факт державної зради Андрієм Деркачем, який до цього всього ще є і сватом колишнього спікера українського парламенту Володимира Литвина. Андрій Деркач, який свого часу закінчив вищу школу К Д Б імені Андропова в Москві, він тепер є членом великої команди Володимира Путіна. Власне, членом цієї команди він був і раніше. Тобто упродовж всього періоду свого перебування в українській політиці виявляється, що Андрій Деркач працював на Російську Федерацію. Хоча вуха, здавалося б, стирчали і вуха помітні, саме його навчання в вищій школі К Д Б у Москві. Але про це воліли не говорити, мовляв, Україна стала незалежною, а відповідно і Андрій Деркач, якщо і працює, то виключно в інтересах Служби безпеки України. Призначення Андрія Деркача сенатором Ради Федерації свідчить про те, що Москва вирішила легалізувати свого агента впливу в українській владі. І очевидно, очевидно, тепер Андрій Деркач буде робити все для того, аби Рада Федерації ухвалювала рішення на продовження війни з Україною, тому що і Андрій Деркач, і Віктор Медведчук, і Дмитро Табачник, і Віктор Янукович, очевидно, мріють про повернення до України, аби вже при поверненні зайняти відповідні місця у Верховній Раді, в уряді України, а можливо і в Офісі президента України. Але всі ці мрії, звісно, є марними. Єдине, про що я кажу, що українська держава має чітко розставити акценти щодо тих, хто зрадив Україну. І разом із указом про призначення його сенатором мав би бути судовий вердикт української держави про те, що факт державної зради Андрієм Деркачем доведено. Я думаю, що це була б справедлива відповідь української держави на ті події, які зараз відбуваються навколо Андрія Деркача. Друзі, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайку, підписуватись на мій канал і просувати цей контент в своїх соціальних мережах.